Всім привіт! Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора» до 7 грудня. Бажаю приємного перегляду. Ось така склянка висока, діамант, прозора, 265 мл. Коштує зараз 19 гривень. Келих для вина скляний, Олександр прозорий, 325 мл. Коштує зараз зі знижкою 33 гривні. Салатник скляний білого кольору 17,5 см в діаметрі 44 гривні. Миска глибока з червоної глини 17 см 1 літр 58. Або тарілочка обідня 21,5 см 58 гривень. Ось такі форми для випікання керамічні. Дві штуки 149. Цукерниця, павук, різні кольори по 49 гривень. Ще по акції оселедниця скляна з лавандою 44 гривні, 22,5 см. Контейнер харчовий пластиковий новорічний 900 мл 15 гривень. Контейнер для зберігання ось такий овочів, фруктів, нарізки 54 гривні, є різні кольори. Контейнер квадратний каскад зі сніжинками 1,2 літра 15 гривень. Ось такий набір контейнерів пластиковий 0,8, 1,3 і 2,3 літра. Ціна за цей набір 119 гривень. Бокс універсальний з ручками 1 літр 19 гривень. Контейнер харчовий пластиковий герметичний, високий для круп різних, для борошна 39 гривень. Ланчбокс за 119 гривень. Тут є ложка, виделка, соусниця і два відділення 119 гривень. Друшляк пластиковий з ручками 99 гривень. Виделка столова з нержавіючої сталі. Вінтаж. Ціна 29 гривень. Ось такий гарний набір посуду. Фарфор. Тут така чашка гарна. Якась, не знаю, що це таке, підставочка або соусниця. За 179 гривень.
Ще по акції ось така серветниця квадратна, дерев'яна за 64 гривні можна придбати. Набір стопок у чохлі 4 штуки 88 гривень. Кастрюля з нержавіючої сталі з кришкою. Ось така 379 гривень, 3,6 літра. Ось такий пензлик кухонний силіконовий широкий. Зараз коштує 39 гривень. Вінчик для збивання, дерев'яна ручка, такий незвичний, за 59 гривень. Ось такий піднос пластиковий овальний, коштує зараз 39 гривень. Дошка пластикова прямокутна. Ось така маленька за 84 гривні. Або більший розмір, ось 139. Затискач для пакетів пластиковий вуса 29 гривень. Рукавиця прихватка силіконова. А тут такий текстиль. Гарна якість 109 гривень. Форма для випікання ось така 29 гривень 10 штук. Ведмедик від Алмо 22 гривні. Форма для запікання скляна, ребриста, дуже велика, 189 гривень, йде в коробці. Ще по акції ось такі чашки порцелянові, термомалюнок. Ну, він змінює колір. Наприклад, ось такий сапожок буде червоного кольору. За 69 гривень. Для діток буде дуже цікаво. Склянка низька, українське етно, 295 мл, 34 гривні. І ось такий кухоль українське етно, 49 гривень, 330 мл. Тепер переходимо на побутову хімію. Освіжувач повітря рідкий у двох варіантах. Такий цитрусовий і морський бріз, 500 мл, 39 гривень. Освіжувач повітря Air B 300 мл, ягідний фруктовий коктейль 39 гривень. Засіб для видалення жиру Sun Clean 500 мл 59 гривень. Засіб для чищення універсальний 500 грамів 24 гривні. Сода для чищення кальцинована 650 грамів 39.
Засіб для миття посуду Уті-путі 600 мл 39. Для кухні Еліо 5 в 1 лайм 500 мл з розпилювачем 54 гривні. Або ось такий антижир чиста кухня з гранатом 64 гривні 750 мл. Мило господарське 72%, 200 грамів 16 гривень. Або рідке 1 літр за 29 гривень. Ще є ось такий засіб відбілюючий гелєвий цитрус 950 мл 46 гривень. Засіб для миття посуду Дойпак Алоє 12 гривень. Капсули для прання дитячих речей Сіла 8 гривень одна штучка. І ось така уті-путі 9 гривень. Пакети для сміття Фрекен Бок з затяжками з ароматом апельсина. Новеньке щось 39 гривень 12 штук. Ось такий дозатор для рідкого мила пластиковий, рожевий 55 гривень. Серветки для прибирання білі 30 штук 25 на 25 см 44 гривні. Серветки 16 штук для оновлення чорного кольору 89 гривень. Або 12 серветок за 46. Рідина для миття посуду концентрована Галакс 480 мл. Тут є лимон і яблуко 44 гривні. Ось такий футляр для зубної щітки. Коштує зараз 55 гривень. Є в трьох кольорах: білий, синій і сірий. Ось такий дуже смачний шоколад молочний Альпіно з новорічним декором 80 грамів 64 гривні. Зараз зі знижкою. Крем-паста шоколадна Панда 250 грамів 69 гривень. Ось такий напій капучино, смак ірландський віскі 11 гривень 20 грамів. Молоко згущене Полтавочка 290 грамів 37 гривень. Ось такі маршмеллоу оленятко 50 грамів, зараз зі знижкою 32 гривні. Або 60 грамів Новий рік 20 гривень. Набір цукерок Millennium Gold з горішками 150 грамів 139 гривень. Ще ось такі цукерки котячі язики. Зараз вам їх покажу. Ось така упаковочка 100 грамів 99 гривень. 129 гривень ось такий набір цукерок глазурованих Соната новорічні. Дуже гарна упаковочка. 350 грамів в упаковці. Адвент-календар 75 грамів. Ось такий великий, 79 гривень. Ось набір пластирів гігієнічних 20 штук. Я, до речі, їх брала, мені вони дуже сподобалися. І ціна 22 гривні за 20 штук. Обов'язково беріть, гарна якість. Серветки вологі Сафі дитячі з екстрактом алоє. Тут 60 штук, ціна всього 16 гривень. Серветки вологі для зняття макіяжу. Леді Котон 20 штук, 19 гривень. Серветки 100 штук, паперу одношарові 24 на 24 см 19 гривень. Хустки від Зева, такі гарні 9 штук в упаковці, 9 гривень. Ось такі хустинки паперові носові, 24 гривні, 100 штук в упаковці. І ось такі серветки 80 штук за 24 гривні на стіл. Мило рідке кавун папая той пак 450 грамів 19 гривень. Або ось таке мило рідке шалений карамболь 450 грамів за 34 гривні. Дитяче крем-мило календула 39 гривень 445 мл. Набір туалетного паперу двохшаровий 4 штуки від Сафі без запаху 39 гривень. Крем для тіла парфумований 260 мл. Дуже приємно пахне, коштує 99 гривень. Шампунь-кондиціонер Eco Line 49 гривень 250 мл. Тут і для фарбованого волосся, сухого та ламкого і жирного. Ще в нас по акції ось така фарба для волосся від Malva. Тут є різні кольори, світлі, темні, по 27 гривень. Це дуже гарна ціна. Ще ось така гарна ціна. Фрекенбок 5 штук, 50 кілограм. Пакети міцні. 55 гривень.
Ось такий набір спонжів для пудри, 2 штуки, всього ціна 19 гривень. Така гарна якість, м'якенькі, приємні. Спрей міст для тіла парфумований 100 мл 129 гривень. Вода парфумована жіноча, Лоліт 100 мл 199 гривень. І антиперспірант жіночий Синіта 50 мл у трьох варіантах по 34 гривні. Ось така морська сіль для ванн. Іланг-іланг з піною, тут 500 грамів, ну така подрібнена, не крупні шматочки, по 34 гривні зараз. Мило туалетне саліцилове для обличчя та тіла 19 гривень 140 грамів. Мило Б'янка в асортименті є різні аромати: кавун, полуниця по 19 гривень. І ось такий набір паперу від Рута. Тут 8 рулонів, двохшаровий, 77 гривень. Пряники ось такі по 22 гривні від Добрик. Такий великий і поменше 12 гривень. Пряник Аврора з передбачуванням 25 грамів за 15 гривень. І для котиків є ось такий корм 4 лапи, в асортименті різні смаки 85 грамів по 15 гривень. І пан Кіт по 10 гривень, тут з індичкою і з куркою, тут 100 грамів в упаковці. Для собак теж по акції аж до 4 січня по 24 гривні 85 грамів корм. Ласощі для котів від Фелекс з куркою 49 гривень 40 грамів до 31 грудня. Ось така м'ясна миска з лососем 11 гривень для собак. Так, ще по акції пан Кіт сухий корм з рибою 400 грамів 34 гривні. Класік 34 гривні. І 400 грамів пан Кіт мікс 34 гривні 400 грамів. Суперклей Циакрилан 15 гривень 5 грамів. І клей епоксидний Атлант 39 гривень 6 грамів. Лампочки світлодіодні ось такі є 14, 34 гривні за одну штуку. Є 27 по 34 гривні. І ось така велика лампа є 27 на 20 Вт по 84 гривні.